Що людині харчуватися, звідки вона отримує продукти харчування? Харчування – неодмінна умова твого життя. Їжа дає енергію, необхідну для роботи всіх органів. Запам'ятай. Від того, яку їжу ти вживаєш, залежить те, як ти ростеш і розвиваєшся. Твоя їжа має бути різноманітною, такою, що її отримають від рослин і тварин. Це корисні для твого здоров'я поживні речовини та вітаміни. Без вітамінів неможливий нормальний зріст та розвиток організму. Вітамінів є в овочах і фруктах. Проте є продукти, уживання яких потрібно обмежити. Це чипси, сухарики, солодкі та газовані напої, солодощі, копчені, жирні та пересолені страви. Назвіть зображені продукти харчування, які з них корисні для вашого здоров'я, а які шкідливі. Звичайно, корисними є риба, м'ясо, яйця, сік, кефір, молоко, йогурт, овочі, а некорисними є торти, цукерки, вода, газовані напої, чипси, сухарики, ковбаси, морозиво, хлібобулочні вироби. Твоє здоров'я залежить не лише від того, що ти їси, а й від того, коли ти вживаєш цю їжу. О котрій годині у вас має бути сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Дивимось, о 7:30 маємо поснідати. Далі о 14:00 пообідати, о 19:00 повечеряти. Між обідом та вечерею в нас є підобідок о 17:00. Вживай різноманітну та корисну їжу. Їж 4-5 разів на день в той самий час. Коли їси, не поспішай, добре пережовуй їжу. Дуже важливо, не переїдай. Вечеряй не пізніше, як за 2 години до сну. Як жуєш, так і живеш.
Яких продуктів ти вживаєш більше – корисних чи шкідливих? Дай відповідь на питання, можеш написати в коментарях. Дякую вам за увагу. Ви великі молодці! Я вами пишаюся!